Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачну картоплю з грибами лише за 30 хвилин. Спочатку зваримо картоплю. Вибираємо її однакового розміру, заливаємо гарячою водою та додаємо сіль. А тим часом підготуємо гриби. Шампіньйони нарізаємо невеликими кубиками. Гриби відправляємо на суху сковорідку. Обсмажуємо спочатку без олії, щоб вийшла вся волога. А потім додамо олію, сіль, перець за смаком та продовжимо обсмажувати. Невеликими кубиками нарізаємо цибулю та додамо до грибів. Разом обсмажуємо до повної готовності. А тим часом вже й зварилась картопля. Даємо їй трохи охолонути та розрізаємо навпіл. Натираємо твердий сир і додаємо до грибів. Також додамо сметану або майонез за вашим смаком. Перемішаємо, видавлюємо часник, начинка готова. Викладаємо начинку на картоплю та відправляємо на деко. Страву відправляємо в розігріту духову шафу до 180 градусів на 15-20 хвилин. Зверху можна посипати будь-якою зеленню та швидше подавати до столу. Аромат просто неймовірний. Всім рекомендую приготувати. Картопля виходить дуже смачною. Підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. Всім до скорих зустрічей!